Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержиме мене нечистю. Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справу? Я Едворен, Поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться, так. Щось змінилося. Усе не так? як було. Я в і на Святого духа, духу. Ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Поданицька сила від Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.